Друзі, всім доброго ранку. Давайте подивимося, що відбувається на лінії фронту. Всі, хто підтримує Україну, не лишаємося осторонь. Відгукніться, поставте лайк. За добу З С У знищили п'ять складів Б К, дві бази і штаб російських окупантів на тимчасово окупованих територіях України. Російські окупанти продовжують наносити авіаційні та ракетні удари по Україні, головне зі зведення Генштабу. Противник продовжує зосереджувати зусилля на спробах повної окупації Донецької області, утриманні захоплених територій та зриві активних дій наших військ за окремими напрямками. Від авіаційних, ракетних ударів і реактивних систем залпового вогню постраждала інфраструктура більше двадцяти населених пунктів. За поточну добу ворог завдав п'ять ракетних, п'ять авіаційних та здійснив двадцять три обстріли з систем реактивної артилерії по військових та цивільних об'єктах на території України. Сили оборони України успішно відбили атаки противника в районах населених пунктів Весела Долина, Майорськ, Зайцеве. В даний час для підтримки дій наземних угрупувань авіація Сил оборони здійснила вісімнадцять ударів по місцях зосередження живої сили і техніки противника. Підтверджено ураження десяти районів зосередження живої сили окупантів, три опорних пункти та п'ять позицій зенітно-ракетних комплексів. Підрозділи протиповітряної оборони Збройних сил України на різних напрямках знищили два Б П Л А окупантів. У місті Валуйки Білгородської області нічого не відбувається. Місцеві пабліки повідомляють, що після обстрілу в будинках зникло світло. Схоже, карма за обстріл критичної інфраструктури наздогнала росіян. Як повідомляють ЗМІ Росії, було двадцять прильотів. А що ж сталося? Знову винна Україна? У лісі Ізюма виявили масове поховання з понад чотириста могил. Деякі поховання з хрестами, на них написи, місцями вінки. Коли були обстріли, коли російська армія захопила Ізюм, вони дуже сильно обстрілювали місто, і люди вмирали прямо на вулицях. Ритуальні служби не знали, що це за люди, але вони їх брали і ховали на цьому кладовищі, розповів уповноважений з питань осіб, зниклих безвісті, Олег Котенко. По датах, написаних на хрестах, можна припустити, що люди загинули, коли окупанти били з артилерії по місту. Серед загиблих швидше за все є й діти. На південному напрямку З С У били по ворожому складу боєприпасів, Каховському мосту та п'яти понтонних переправах. Деталі, як повідомляє О К «Південь», захисники попрасували створені орками водні дороги біля Дар'ївки, Садового, Нової Каховки. Минулої доби вороже військо поменшало на сімдесят одного рашиста, п'ять танків, чотирнадцять одиниць автобронетехніки, реактивну систему залпового вогню «Град», самохідну артилерійсько-мінометну установку «Нона-С», самохідну артустановку «Гвоздика», зенітну самохідну установку «Шилка», дві гаубиці Мста-Б, дві сто двадцятиміліметрові міномети. Ось такі події відомі на сьогодні. Напишіть свою думку в коментарях з цього приводу.